Дозвіл другого з подружжя на продаж земельної ділянки. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнався всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Майно, набуте подружжям за час шлюбу, належить дружині та чоловіку на праві спільної сумісної власності, навіть якщо воно куплене виключно за гроші одного з подружжя і оформлене на нього. Відповідно до статті 65 Сімейного кодексу України, дружина, чоловік розпоряджається майном, що є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя за взаємною згодою. При укладанні договорів одним із подружжя вважається, що він діє за згодою другого з подружжя. Дружина, чоловік має право на звернення до суду з позовом про визнання договору недійсним як такого, що укладений другим із подружжя без її згоди, якщо цей договір виходить за межі дрібного побутового. Для укладання одним із подружжя договорів, які потребують нотаріального посвідчення або державної реєстрації, а також договорів стосовно цінного майна, згода другого з подружжя має бути надана письмово. Згода на укладання договору, який потребує нотаріального посвідчення або державної реєстрації, має бути нотаріально засвідчена. Також розірвання шлюбу не припиняє права спільної сумісної власності на майно, набуте за час шлюбу. Проте особистою приватною власністю є земельна ділянка, безоплатно приватизована одним із подружжя на себе під час шлюбу із земель державної або комунальної власності. Але необхідно врахувати, що урахуванням вказаних змін до Сімейного кодексу правовий режим приватизованої земельної ділянки змінювався, і тільки в період часу з 8 лютого 2011 року до 12 червня 2012 року включно така земельна ділянка визнавалася спільною сумісною власністю подружжя. А весь інший час до 8 лютого 2011 року та після 12 червня 2012 року така земельна ділянка належала до особистої приватної власності чоловіка або дружини, яка використала своє право на безоплатне отримання частини земельного фонду. Не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистити їх від неправомірних дій та позбавити від неприємних ситуацій. Щодо отримання консультацій та послуг можна звернутися до адміністратора Земельного фонду України Сергія Коновалова, написавши йому особисте повідомлення або зателефонувавши за номером 067 405 69 55.